Із зими одразу в літо, сховавши пуховики, тернополяни дістали з шаф футболки, кеди та окуляри. За температурними показниками перші дні квітня цьогоріч можна назвати більше літніми, аніж весняними. 5 та 6 квітня синоптики зафіксували історичний максимум температур, відколи ведуться спостереження.
Та температура повітря є значно вище кліматичної норми для даної пори року для нашого регіону. За вчорашню і сьогоднішню добу середні температури перевищують кліматичну норму на 8-10 градусів. Це дуже багато. Ось і вчорашня доба, і сьогоднішня доба перекриваються історичні максимуми температур для тих днів. Тобто, щоб розуміли, що таке 5 і 6 квітня з 1946 року такі теплі дні, власне, от 5 і 6 квітня в нас не спостерігалися.
Ймовірно, рекордними будуть і наступні дні. Хоч 7-го спеку розбавлять дощі, подекуди з грозами, температура і далі буде близько 20 градусів.
На завтрашню добу очікуються короткочасні дощі, місцями з грозами. Дощі, власне, будуть спостерігатися при проходженні атмосферних фронтів. Під час гроз шквали та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. І температурні показники нічні коливатимуться від 10 до 15 градусів вище нуля. Денні температури повітря 8 квітня 20-25 градусів тепла, 9 квітня 17-22 градуси вище нуля.
Трохи нижчою температура буде по області на вихідних. Проходження холодного атмосферного фронту принесе дощ та вже більш весняну погоду. В неділю денна температура опуститься до 10-15 градусів тепла.